Вона так швидко жила своє життя, вона так швидко жила.
Прилучани прощаються з 19-річною Дарією Лободою. Дівчина загинула 13 квітня внаслідок подвійного ракетного удару російських військ по Сумах. Її одногрупник Єгор Сердюков каже, чув вибух та одразу прибув на місце влучання.
На протязі цілого дня велась робота. Ну, Даша, вона спочатку пропала, не могли з нею ніяк зв'язатись, шукали всюди. Одні говорили, що її госпіталізували в лікарню, інші говорили, що її немає. Там цілий день на зв'язку із різними лікарнями, ну, моргами. І о 5 вечора мені вже зателефонували, сказали, що її знайшли, опізнали.
Мама Дарії Вікторія каже, її донька бігла на допомогу пораненим під час прильоту першої ракети, але росіяни вдарили по центру міста вдруге.
Після першого вибуху почалися крики. Людям було боляче, всі бігли на допомогу. І вона побігла з тією другою дівчинкою теж, і це буквально секунди, і дитини не стало. Вона померла, я маю надію, не просто так. Вона бігла на допомогу людям, і це її теж характеризує.
Якби не було цього другого вибуху, все було б добре. Бо був перший і за ним одразу і другий.
Марина Зінченко жила з Дарією в одній кімнаті гуртожитку. Пригадує, вони познайомилися під час вступу до Прилуцького медичного коледжу. Після 2 років навчання разом перевелися на третій курс медичного інституту Сумського державного університету. 13 квітня, каже дівчина, Дарія була на прогулянці з їхньою спільною подругою.
Вони поїхали також з дівчинкою, з якою ми проживали на одному блоці. Ми дружили всі разом. Навіть всі в гуртожитку знали, що от ми всі разом, там ми як сім'я, всі один одного знають і знають, що ми завжди ходимо тільки разом. І вони зранку поїхали просто до центру. Вона не була перед тим, як це все сталося, 4 місяці вдома через те, що у неї просто не було часу, тим, що вона просто допомагала іншим і не могла зірватися на Навіть на вихідні, щоб приїхати, бо постійно була зайнята.
Востаннє подруги бачились в п'ятницю за 2 дні до загибелі Дарії.
Ми завжди зранку співали. У нас був такий як ритуал, то що у нас завжди пісні, бо ми налаштовуємося на день, щоб нам не так складно було. Бо так само, ну, воно важко, і важке навчання, і вибухи, і це все поєднати. І хотілося просто якось полегшити собі в душі.
Даша була дуже активною в нашій групі, вона допомагала в усіх організаційних моментах, допомагала вирішувати будь-які питання. Тобто, ну, була дуже, дуже чудовою дівчинкою. Не віриться ще досі. Немає якогось відчуття того, що це сталося. Ну, не розумієш цього просто. Все було добре, а тут бац і все.
Дарію Лободу поховали на кладовищі «Новий побут». Попрощатися з дівчиною прийшли її друзі, одногрупники, викладачі. Вона була єдиною дитиною у родині.
Вона для мене була янголом, який мене штовхав до навчання, до кращого, до якісного свого життя, до... Ой, я не можу. І мені постійно вона казала, що треба рости. Вона сама кудись ішла, бігла. Даша, зупинися, Даша, прогуляй. Я кажу, Даша, прогуляй. Ні, мені треба вчитися. Ви розумієте, оце вона такою була дитиною, наполегливою. Вона хотіла жити, вона дуже хотіла жити.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.